А в мене все інакше, подумав я нещодавно, коли сусід пожалівся, що не встигає доглядати свій газон, бо територія велика, а газонокосарка вже старенька. А ось поглянь на цю. Маневрена на схилах? Так. Легко заводиться, сама їде, багато працює, збирає траву в травозбірник, мульчує або при потребі викидає вбік. Це STIHL? Звичайно ж так. З моделлю STIHL RM 443 T в питанні скошування газону в мене все набагато краще, ніж у сусіда.
Бензинова газонокосарка STIHL RM 443 T. Потужна й елегантна, легка та продуктивна. З системою SmartChoke запуск двигуна відбувається просто і легко. Регульоване по висоті кермо забезпечує комфортне та ергономічне косіння. Ведучі колеса забезпечують відмінну тягу й курсову стійкість. Центральне регулювання висоти скошування має 7 варіантів висоти зрізу від 20 до 100 мм. Косить і збирає траву в кошик, залишає на ділянці за допомогою бокового викиду і навіть мульчує. Має іноваційний контейнер для збору трави 52 літри з індикатором рівня наповнення.
Працюю задоволення на великих територіях або на ділянках неправильної форми газонокосаркою STIHL RM 443 T. Купуй надійну техніку тільки у офіційного дилера компанії STIHL у магазині «Добрий господар».